Мамо, ну не починай, а вона вже почала. Одягни щось тепліше, не пий забагато, не сідай за кермо, не йди туди один. Подзвони, як прийдеш. А ти зітхаєш, крутиш очима, відмахуєшся. Та скільки можна, я вже дорослий. Але правда така, твоя мама не контролює тебе. Вона намагається вберегти, бо вона вже бачила, як життя може змінитися за одну мить. Вона знає, як страшно чекати дзвінка, який не лунає, як боляче не знати, де ти, як важко уявляти найгірше. Її тривога – це не слабкість, це любов на межі молитви. Це коли вона готова стерпіти твою злість, аби ти просто був живий, просто прийшов додому, просто сказав: «Все добре, мамо». Тож наступного разу, коли вона щось тобі скаже, не бурчи, не тікай, обійми, бо мама – це єдина людина, яка буде переживати за тебе до останнього подиху. Навіть якщо ти давно виріс, навіть якщо сам уже мама чи тато, її любов не має терміну дії. Вона вічна. Слухай свою маму не тому, що треба, а тому, що вона твій ангел на землі.